Так, починайте, Сергій Геннадійович.
Так, мене, мене чути і мене видно, так?
Так, так, да, добре, Сергій.
Добре. Доброго всім дня. Е, ну, почну з того, що е, цього року я насмілився запропонувати свою доповідь до, для цього семінару, хоча вона е, з фізики конденсованого стану, але ну, у мене склалося е, враження, ну, я сподіваюся, що ви е, погодитеся зі мною, що е, фактично це вона присвячена теж релятивістській фізиці. Е, план е, моєї е, доповіді, так, щось воно в мене сторінки не гортає зараз, секунду. В мене заморозився цей, вибачте, так, не, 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 не можу просто сторі, сторінку перегорнути, вибачте, проблемка якась, так, зараз.
Можу вийти зар... знову.
Так, ви, вийшов, тепер е, розшарюю. Так, о, пішло, все, чудово. Е, так, значить, план моєї доповіді е, наступний. Я е, нагадаю е, ну, історію відкриття рівнів Ландау і нагадаю, як вони виглядають для діраківської теорії. Е, поясню е, таке цікаве явище, як колапс рівнів Ландау, який насправді можна спостерігати саме в релятивістській фізиці, і е, присвячу свою доповідь двом, двом спорідненим задачам, яку ми нещодавно розв'язували. Це колапс в радіальному електричному полі для нескінченної системи і е, також колапс рівнів Ландау на е, нанострічках. Е, е, Ну, почну з, з того, що хоча ми говоримо, ну, використовуємо термін рівня Ландау, насправді вони були відкриті е, в роботі Рабі саме в рівнянні Дірака, а потім е, ще до Ландау е, отримані в рівнянні Шрёдінгера в роботі Матвея Бронштейна та е, Френкеля. І що цікаво, що е, якщо подивитися цю роботу, там є цікаві слова, що ці дивні рівні є, е, щоб пересвідчити, що це не є черговий парадокс, пов'язаний з рівнянням Дирака, давайте розв'язимо рівняння Шрёдінгера. Ну от в рівнянні Шрёдінгера ми знаємо, що вони осциляторні рівні, і, тобто n плюс одна друга, і е, якщо взяти масу частинки, яка дорівнює масі вільного електрона, то відстань між цими рівнями для поля в один Тесла приблизно в один Кельвін. В релятивістській фізиці вони мають, я поки що розглядаю безмасовий випадок, тобто рівняння Дірака безмасове, вони мають залежність на n плюс одна друга корінь від n, Є нульовий рівень, який не залежить від магнітного поля. Якщо у параметр швидкості взяти швидкість Фермі для графена, то поле в один Тесла створить відстань чотириста двадцять кельвінів, тобто будуть дуже гарні умови для спостереження цих рівнів. Тепер, а що буде, коли додати до магнітного поля? Я розглядаю далі тільки двовимірні системи, тобто Z напрямку в мене, ну, цієї ступені вільності нема. Перпендикулярне електричне поле. Ну, насправді, ще в якраз старих роботах Харківської школи, роботах Іллі Ліфшица та Каганова відповідь була отримана, що можна розглядати квазікласично спектр, який відрізняється від початкового спектру цим добутком швидкість дрейфова в електричному та магнітних полях на імпульс квазічастинки. Траєкторії визначаються з цим рівнянням, і якщо використати умову квантування Ліфшица-Онсагера, то можна отримати, ну, відповідь, яку можна було б для рівняння Шрёдінгера отримати аналітично, що це n, ця n плюс одна друга мінус хвильовий вектор помножити на відношення електричного та магнітного полів. Ну і висновок е, такий, що для, якщо ми маємо початковий закон дисперсії квазічастинок параболічний, то е, відстань між рівнями Ландау не змінюється при наявності електричного поля. Ситуація дуже радикально змінюється, якщо ми розглядаємо діраківські квазічастинки. Я, вибачте, перестрибнула. Я розглядаю тепер спектр масивних діраківських квазічастинок. В мене відповідна площа орбіти в імпульсному просторі наступна. Ну, тут енергія частинки дельта, тепер я ввів цю, як я сказав, або ну, щілину, або масу в спектрі. І що ми бачимо? Що на додаток, на доданок до цього лінійного по імпульсу квазічастинок до цього доданку є поділити на H, ще змінюється відстань між рівнями Ландау. Можна отримати ось такий спектр. Ну і е, щоб подивитися, що відбувається, давайте для початку покладемо дельта дорівнює нулю. І що ми бачимо, що е, коли електричне поле, це бета, це параметр безрозмірний, який характеризує його інтенсивність, е, коли бета досягає одиниці, всі рівні колапсують в одну точку. Ну, це явище і називається е, колапсом рівнів Ландау, і е, дійсно, ну, є е, твердження, що воно спостерігалося експериментально. Ну, е, вочевидь, система, е, ну, фактично це зводиться до розгляду рівняння Дірака в схрещених електричному та магнітних полях. Ця задача розв'язується аналітично. Вона була, ну, відома ще до графену, а для графену її аналітично адаптували в таких роботах. Е, тепер е, давай, давайте нагадаю Пару слів про графен. В графені відомо, що у вільному графені закон дисперсії квазічастинок лінійний, тобто за швидкістю Фермі, яка в триста разів менша швидкість світла. Ну і квазічастинкові збудження в графені описуються парою двохкомпонентних вейлівських спінорів. А, Б – це підгратки графену гексагональної, ну і К – це дві різні каточки, і фактично цей гамільтоніан графену, я тут ще е, у, у голубим кольором позначив е, ну, щілину, яку можна також додавати при розгляді графену. Це, як ви бачите, фактично звичайний е, гамільтоніан двовимірної теорії Дірака. Ну і, е, як я сказав, що є дві незалежні каточки, тому це удоб, е, зручно е, зібрати в е, чотирьохкомпонентні спінори, ну фактично в двоплюсвимірній квантовій електродинаміці, ну також відомо, що її досить часто розглядають за допомогою е, зібраних разом двох е, незвідних представлень алгебри е, Дірака. Тепер пару, ну, фактично про задачу, яку я розглядаю у цій доповіді. Це дійсно це рівняння Дірака, де, ну, це довгі похідні, альфа – це в мене відповідні матриці Дірака. Ну і я включаю, як я сказав, зовнішнє магнітне і перпендикулярне до нього електричне поле. Тепер такий красивий трюк. Я тільки що розказав цей розв'язок задачі про колапс рівнів Ландау за допомогою, ну, квазікласичного розгляду, е, базованого на підході Ліфшица-Онзагера. А тепер е, покажу, як те ж саме можна отримати, ну, таким досить красивим способом за допомогою перетворень Лоренца. Давайте для початку уявимо, що в нас ми живемо в світі, ну, двовимірному, в якому швидкість Фермі заміняє собою швидкість світла. Я відповідним чином буду записувати перетворення, а, ну і електромагнітний член я теж буду вважати, що він описується також швидкістю Фермі. Я можу записати відповідні перетворення Лоренца для цього світу, для електричного та магнітного полів. Ну і е, одразу ви бачите, що е, коли в мене е, меншим є електричне поле, тобто я е, усюди всій доповіді розглядаю випадок цей бета менше одиниці, е, то я можу переходом в рухому систему координат е, ввести це електричне поле до, до нуля, коли в мене це швидкість дорівнює ві нуль цій дрейфовій швидкості. Тоді в мене е, зникне електричне поле, залишиться магнітне поле, і я можу записати розв'язок за допомогою е, ну, відомого розв'язку рівняння Дірака у відсутності, тільки коли є магнітне поле.
параметр, ну, маса цей залишається інваріантним, ну, а енергія в мене є нульовою компонентою тензору енергії імпульса, ну і зробивши обернене бустове перетворення, я можу відтворити цей квазічастинковий спектр, який я вам показав. Ну, це такі речі, якими супроводжують розгляд цієї задачі. Ну, я кажу про двовимірну фізику, але також у трьохвимірних системах, у вейлівських, діраківських напівметалах, ну, те, те ж саме робиться. Тепер переходжу саме до першої проблеми, яку я хотів розповісти. Ми розглянули так звану геометрію Корбіно. Тобто це коли в мене є щось типу циліндричного конденсатору, ну, тільки тут двовимірний, я створюю електричне поле між його обкладками. Чому це, що це буде означати? Це, ну, на відміну, коли я казав, що в мене є електричне, магнітне і перпендикулярне електричне поле, в мене електричне перпендикулярне, але воно радіальне. Тобто я буду розглядати випадок, коли це електричне поле константа, але векторно воно, ну, змінює свій напрямок. Ну і в такому конденсаторі, це в цій геометрії Корбіна, Корбіна це був вчитель Енріка Фермі, який багато пропонував таких експериментів саме у такій геометрії. Коли в мене відстань між цими обкладками маленька, то в мене цей логарифмічний відомий розв'язок для електростатичного потенціалу можна розкласти, і це відповідає цьому постійному електричному полю. Ну і фактично цю задачу ми і розглянули, і її особливістю є те, що навіть коли магнітне поле дорівнює нулю, все одно рівняння Дірака в такому випадку не має аналітичного випадку. Ну, для порівняння я згадаю іншу задачу, що якби я розглядав кулонівський потенціал, то тут була б критична константа, і ну, ця задача нагадує відому трьохвимірну задачу атомного колапсу, коли розглядається, що буде з, ну, з розв'язком рівняння Дірака, коли в нас Z перевищує сто тридцять сім. До речі, якраз саме в графені, ну, це явище атомного колапсу вдалося експериментально досягти і спостерігати. Ну, вочевидь, не при створенні електрон-позитронних пар, ну, але. Ну і, як ви бачите, ця задача має певне споріднення до нашої, тільки в мене, ну, не кулонівський потенціал, а скалярний потенціал лінійний. Ну, ця задача має радіальну симетрію, тому, вочевидь, це рівняння Дірака треба розв'язувати, ну, у кутових координатах. Йод в мене це кутовий момент, ну і стандартним чином обезрозмірюємо цю проблему на магнітну довжину. Тобто в мене ро – це безрозмірна змінна, а L – це магнітна довжина, і для однієї з каточок можна отримати наступне рівняння Дірака. Ну, як я сказав, що оскільки проблема не має аналітичного розв'язку, то її е, можна розв'язувати за допомогою В К Б наближення і чисельно. Ну, саме це ми і е, зробили в роботі з Валерієм Павловичем Гусиніним і тоді нашим студентом Ігорем Німим, зараз він аспірант, ну і колаборатором з Дрездену. Е, е, ну, я не, не маю часу розповідати технічні деталі щодо В К Б наближення для рівняння Дірака, але е, скажу е, наступне, що е, фактично це все зводиться до умови квантування Бора Зоммерфельда е, для імпульсу. Імпульс е, в нас буде такий. Е, але е, оскільки е, ми маємо справу не з рівнянням Шрьодінгера зі скалярними хвильовими функціями зі спінорами, то спінорність призводить до того, що виникає ця тета-функція, е, пов'язана з, саме з кутовим моментом, який я ввів в цій задачі. Ну, в результаті цю наближення на В К Б можна звести до трансцендентних рівнянь, які добре розв'язуються чисельно. Але давайте, щоб просто було, так, вибачте, значить, ну, це наближення В К Б дуже добре працює, коли дельта дорівнює нулю, але виявляється, що, як ви бачите, що оскільки самі рівняння залежать від знаку дельта в ненульовому електричному полі, а тут в імпульс входить тільки дельта в квадраті, то В К Б наближення перестає працювати, коли дельта не дорівнює нулю, ну, там відповідні чисельні розв'язки ми отримали. Але для того, щоб рухатися далі, щоб показати, ну, специфіку цієї задачі, давайте я повернуся до простого випадку і в цьому наближенні В К Б розгляну випадок, коли відсутнє електричне поле. Значить, у цьому випадку цей інтеграл від імпульсу, ну, аналітично обчислюється легко, і можна отримати наступний е, розв'язок рівняння е, Дірака в, в циліндричних координатах. Е, ну, е, щоб прокоментувати, він е, фактично дуже нагадує відому про, проблему з підручника Галицького, Карнакова, Когана для рівняння Шрёдінгера. Ви бачите, що коли е, е, йод в мене е, Значить, е, е, менше нуля, то в мене одразу отримується цей рівні Ландау, відомий спектр. Е, е, з, коли це квантове число Бора Зоммерфельда е, просто переходить в головне квантове число. При е, додатніх йод треба перелейбувати ці е, квантові числа наступним чином. Ну і ми таким чином відтворюємо е, ну, відомий розв'язок, з якого я сьогодні почав. Відзначу, до речі, що хоча, ну, ми знаємо, що калібрування Ландау і, ну, в роботі Ландау, ну, було використано калібрування, яке ми називаємо, ну, його ім'ям, а в цій роботі Бронштейна Френкеля, яку я вже згадував, було якраз розв'язане рівняння Шрёдінгера саме в симетричному калібруванні, тобто тут, ну, тут, тут така історична особливість. Тепер покажу результати для безщільового графену. Значить, суцільні лінії – це розв'язки цього чисельного рівняння з еліптичними функціями, а хрестики – це розв'язки за допомогою, ну, точного розв'язку за допомогою точної діагоналізації цього рівняння. Значить, щоб по осях, по осі Х я відкладаю це безрозмірне електричне поле бета. Ну, перше, що е, легко побачити, що при бета дорівнює нулю ми відтворюємо звичайну цю сходинку рівнів Ландау, про яку я вже е, казав. Тепер, коли е, е, бета відхиляється від нуля, е, на відміну від е, задачі без електричного поля, в нас е, знімається вираження по кутовому моменту. Е, так, я, вибачте, я перестрибнув е, на, на один. Значить, тепер, що далі? Ви бачите, що е, колапс рівнів Ландау, тобто вони всі сходяться в одну точку, е, відбувається е, для е, діркових рівнів, тобто, ну, для релятивістської теорії, для позитронних, при е, додатньому значенні бета. Але бета, ви бачите, вже не одиничка, а одна друга. А для е, електронних станів, навпаки, цей колапс відбувається при від'ємному значенні бета. Тобто в нас ця задача ну, вже перестає бути такою симетричною. Ну і можна оцінити, що е, якщо взяти поле в один Тесла, то е, цей колапс рівня Ландау буде досягнений при такій напруженості електричного поля приблизно нуль цілих п'ять десятих на десять четвертій вольт на сантиметр. Ну, е, експериментально це цілком досяжне е, поле. Е, а, ну і е, тут якраз е, для того, щоб е, порівняти з цим випадком е, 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 рі- рі- з, з е, е, рівнянням без електричного поля, ви бачите, що е, при е, додатньому йод в мене є е, ну, тільки до- дозволені значення йод від одна другої до n мінус одна друга. Тобто для е, першого рівня е, Ландау тільки одне йод дозволено, тут вони, ну, к- е, товщиною ліній позначені. Тут е, різні n позначені різні кольорами, а різні йод е, різною товщиною ли- е, лінії. Для n дорівнює два тут вже дозволені два значення, ну і, т- і так далі. Е, Тепер, е, якщо я перейду до від'ємних йод, ви бачите, що навпаки е, в мене е, е, колапс е, рівнів е, Ландау е, не відбувається. Ну і е, тут е, слід відзначити наступне, що е, е, тут е, вже е, для нульового рівня Ландау побудовані вже е, т- три різних значення йод, насправді можна більше, оскільки е, немає обмежень на е, від- віднєм- е, від'ємні значення цього кутового моменту. Ну, це пов'язано з, е, з тим, що е, обертання з е, позитивним значенням кутового моменту у присутності магнітного поля е, коштує певна енергія, а обертання в протилежному напрямку не коштує. Тому е, така асиметрія в значеннях йод. Ну і ви бачите, що колапсу нема. Також, е, що ви бачите, що е, ці е, точні розв'язки і В К Б розв'язки дуже добре з- один з одним співпадають. Певне відхилення е, відбувається тільки при n дорівнює нулю, ну, що, й- що й оч- е, в принципі очікувано. Значить, ну і як я сказав, хоча я е, цю картинку е, не показую, е, що коли е, щілина не дорівнює нулю, тут же В К Б наближення, ну, не допомогло б, але е, за допомогою чисельних можна, розв'язків можна дослідити е, цей колапс е, е, рівнів Ландау і побачити, ну, досить багато цікавих особливостей. Е, так, тепер е, переходжу до е, другої проблеми. Е, е, м, значить, е, е, спочатку е, е, це проблема з так званими краєвими станами, тобто в обмеженій системі. Е, що слід відзначити, що до нас цю проблему в електричному полі розглядали тільки повністю чисельно. Е, Але, ну, в, з наших е, старих робіт відомо, що рівні Ландау на нанострічках можна та в, е, се- в семінескінченній, на- напівнескінченній геометрії можна досліджувати і аналітичними методами. Ну і е, мета нашої роботи була е, Значить, ну, це, це зробити в електричному полі, і це ми в, в цьому році опублікували. Ну і коли я готувався до цієї доповіді, то я згадав фактично свій перший препринт, який я написав з Петром Івановичем. Ну, власне, що фізика в обмеженій системі, скінченного розміру, може дуже сильно відрізнятися від фізики в нескінченній системі. Ну, це ми і побачили. Значить, ми знову розглядаємо рівняння Дірака, але оскільки система скінчена, то е, треба ввести граничні умови. Вони будуть відрізнятися для е, зігзаг, е, тобто нанострічок з зігзагоподібним краєм і, з, е, як тут на другій картинці, з кріслоподібним. Зараз я буду говорити тільки про зігзагоподібні граничні умови. Ну і ви бачите, що коли атоми на обох краях відсутні, то це означає, що треба покласти відповідну хвильову функцію, що вона дорівнює нулю. Ось ці граничні умови. Ну і я е, записав це рівняння Дірака вже фактично за допомогою калібровки е, Ландау у безрозмірних координатах. Е, на що тут треба звернути увагу, що е, повна енергія складається, ну, знову таки, з це, це епсилон велика енергія складається з епсилон маленька, яке розв'язок диференційного рівняння, і цей лінійний член, який ми вже бачили з самого початку моєї доповіді. Ну і це задача розв'язується, ну, можна отримати трансцендентні рівняння для параболічних функцій Вебера аналітично. Спектр знаходиться з умови відповідного детермінанту, ну, треба зробити відповідні всі перевірки, що, ну, нескінченний випадок добре відтворюється, але покажу результати для е, цього без, е, е, значить, без щільового графену. Зверху це в відсутності електричного поля, е, знизу це вже коли з'явилося електричне поле. Ну, ви бачите фактично, що всі, майже всі рівні Ландау починають отримувати цю лінійну дисперсію, яку, ну, ми і бачили в цих рівняннях. Ну і коли електричне поле збільшується, ви бачите, що рівні Ландау стискаються, це і буде цей колапс. Тут бета нуль один, тому на це стискання їх не дуже видно. Але дуже цікава така особливість, що один з рівнів, ви бачите, не е, залежить від енергії. Ну і як я вам показував з цих рівнянь, що енергія складається з розв'язку диференційного рівняння мінус цей лінійний член. Ну і досі цю бездисперсійну моду в схрещених полях отримували тільки чисельним розв'язком. Нам вдалося з цих, ну, це рівняння написані для напівплощини, отримати ці Розв'язки аналітично. Що слід прокоментувати? Ну, довелося ну, досить таку тонку роботу зі спеціальними функціями робити, щоб витягнути цю бездисперсійну моду. Це е, треба розглядати таке зване розклад Дарвіна, коли е, великими є і аргумент параболічної функції, і х. Ну, це Дарвін, це онук Чарльза Дарвіна. Е, ну і, е, в принципі, ця нульова мода, ну, дуже, е, ця бездисперсійна мода дуже цікава, оскільки вона спостерігається тільки саме в зігзагоподібних нанострічках з зігзагоподібним краєм. І вона виживає навіть у випадку нульових полів, ну і ну, досить така цікава фізика з нею пов'язана. Ну і, власне, все це можна досліджувати саме в скінчених системах, вочевидь. Ну і наостанок, що я хочу показати, таку красиву особливість розв'язків цих для крайових станів, зараз я поясню де, точно на краю або всередині. Значить, можна аналітично ці енергії отримати, ну і всередині зразку це отримуються звичайні рівні Ландау. Це, значить, плюс, плюс каточка, мінус, мінус каточка. Тобто тут, ну, ці рівні Ландау як звичайно. А на краях, в залежності від каточки, ви бачите, що відбувається певне подвоєння енергії рівнів Ландау. От, тобто є така властивість, що для каточки енергія точно на краю дорівнює n рівня дорівнює два n рівню, а для мінус каточки е, дорівнює два n плюс один рівень. Ну і е, все це, е, ця така красива фізика можна відслідкувати у відомій квантово-механічній е, задачі про е, гармонічний осцилятор з, з, зі стінкою, яку можна знайти в підручнику Галіцького, Карнакова, Когана. Тобто, ну, така базова квантова механіка тут себе проявляє. Е, ну, е, дякую за увагу. Ну, висновки, е, до речі, тут один тільки прокоментую. Що в нас залишилося не, ну, таким цікавим моментом для наступного дослідження. Коли ми розглядаємо задачу в радіальній геометрії, чи не можна цей коефіцієнт бета одна друга для колапсу отримати з розгляду прецесії Томаса, таких цікавих, такого цікавого явища в релятивістській фізиці. Дякую за увагу.
Да, спасибі, Сергій Геннадійович. Переходимо до питань.
Немає питань?
Вибачте, а можна питання?
Так, так. Юрій, да, да, давайте питання.
А, можливо, я пропустив, але визначте, що таке, можна назвати, що таке каточка? Незнайоме поняття.
Е, так, ну я е, просто не поглиблювався <laughs> в це, я е, дуже швидко нагадав базову е, реч про е, графен. Е, ну, каточка – це точка в зоні Брилюена графену, де е, спектр е, графену можна, де перетинаються зона валентності і провідності, і де закон дисперсії лінійний. Ось, ну і біля, біля, ну, біля двох нееквівалентних каточок графену його описують в низькоенергетичному наближенні рівнянням Дірака.
Дякую.
Так, ще питання?
А з яких зображень береться один Тесла магнітне поле там у вас?
Е, ну, ви бачите, що електричне пропорційне магні, магнітному полю, тобто воно все, все вочевидь масштабується. Просто я взяв, ну, типове значення для сучасних експериментів з графену, яке відтворюється у купі сучасних лабораторій. Тобто максимум, який там досягають, коли везуть зразки там в спеціальній лабораторії, десь сорок п'ять Тесла, а один Тесла – це, ну, у, у більшості, ну, з того, що мені відомо, більшість сучасних лабораторій те поле, таке поле досягає. Хоча, до речі, є таке красиве твердження про графен, хоча я не бачив, щоб це експериментально спостерігали, що квантування Ландау, можливо, вдасться спостерігати навіть в магнітному полі Землі. Тобто десять мінус четвертий Тесла.
Угу. Угу. Дуже дякую.
Так. Немає більш питань. Так, я зрозумів. Так, спасибо ще раз.